Сьогодні про таке. Удар по російських напівпровідникових приладах. Сили оборони України атакували Болхівський завод в Орловській області р Ф. Мета – Київ. Російські загарбники намагаються просунутися до Полтави через Сумську область. Все це для подальшого наступу на українську столицю. Російські мотозагони. Окупанти все частіше використовують тактику швидкого прориву за допомогою мотоциклів, баггі та скутерів. Без нової американської допомоги. Держсекретар Рубіо щодо наявної підтримки України і перспектив. Телефонна розмова Трампа і Путіна. Реальні наслідки. Нові коментарі. Про все це і інше просто зараз. Привіт! Мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку і починаємо. Сили оборони України атакували Болхівський завод напівпровідникових приладів в Орловській області Російської Федерації. Цю інформацію підтвердили в українському генштабі. Відомо, що це підприємство в обхід санкцій щорічно виробляє майже три мільйони приладів і постачає продукцію на щонайменше дев'ятнадцять підприємств воєнно-промислового комплексу Росії. Там ці прилади використовуються для виробництва ворожих літаків «Сухой», а також ракет «Іскандер» і «Кінжал». Російські загарбники активно наступають на сході України. Згідно з публікаціями Deep State, армія країни-терористки просунулася у Запорізькій області та на Донеччині. Крім того, окупанти можуть найближчим часом спробувати просунутися до Полтави через Сумську область. І все це для подальшого наступу на Київ. А ще Р Ф стягує елітні підрозділи до Курської області. Про це повідомляє український генштаб. Паралельно Росія модернізувала ударні дрони, якими атакує мирні українські міста. Згідно з інформацією Defense Express, тепер вони оснащуються комбінованими бойовими частинами російського та іранського виробництва вагою у дев'яносто кілограмів, було п'ятдесят. Так, бойова частина виробництва Р Ф містить вибухову речовину з додаванням порошкової суміші, яка посилює запалювальний ефект під час вибуху. Іранська бойова частина поєднує кумулятивну, уламкову та фугасну дію. Всі деталі в нашому сюжеті.
Росія знову шантажує Україну масштабним наступом на всі лінії фронту. Звучать думки, що під загрозою можуть опинитися Полтава та столиця України Київ.
Ресурсность российской армии, она так или иначе исчерпывается все равно. И в любом случае мы говорим о том, что те наступательные порывы, которые Россия сегодня демонстрирует, очевидно, их не хватает на то, чтобы проводить такие полноценные там, операции оперативно-тактического уровня, очевидно. Стратегическая операция российская, в свою очередь, наступательная, она же продолжается.
Також, окрім погроз використати проти України ракету Р С двадцять чотири «Ярс» з можливим ядерним зарядом, російські війська почали використовувати нову тактику виснаження українських військ. Це прориви на мотоциклах, багі та скутерах.
Якщо врахувати те, що Ярс так і не злетіла з полігону, а скутери хоч якось, але їдуть, ідея з останніми для Росії найвигідніша.
Вот эта так называемая летняя кампания, вернее, очередная летняя кампания врага, она действительно вступает в свою фазу. И очевидно, что приоритеты — это попытки оккупации, полной оккупации Донецкой и Луганской областей на сегодня.
Проаналізувавши ситуацію, в Інституті вивчення війни дійшли висновку, що Росія не погоджується на припинення вогню перед переговорами про мир для просування на полі бою та отримання поступки з боку України та її партнерів.
Мы видим, насколько сложная ситуация в данный момент сложилась у нас на Покровском направлении, потому что врагу э, удается перерезать логистику на трассе Константиновка-Покровск. И, собственно, э, очевидно, что вот та битва за Константиновку, о которой мы говорили, она действительно уже началась.
Як би Росія не наступала, Зе Се У впевнено винищують окупантів з нашої землі. Мінус тисяча тридцять російських загарбників за минулу добу. Всього з початку повномасштабного вторгнення Росія у своїй війні проти України втратила вбитими та пораненими понад дев'ятсот сімдесят п'ять тисяч військових.
Попытки врага, они э, получили и получают оценку нашего командования, соответственно, для того, чтобы в обороне противопоставить наши силы и средства, дабы не допустить прорыва и провала фронта. Это на сегодня для нас главные задачи, соответственно, как и э, возможность исчерпать максимально ресурсы врага.
Тактичні успіхи мають Зе Се У і на нібито звільненій за заявами російської сторони Курщині. Нещодавно українські воїни просунулись на південній околиці населеного пункту Тьоткіне у Курській області. Однак мали там певні успіхи і росіяни. А саме було зафіксовано просування окупантів до міжнародного прикордонного контрольовано-пропускного пункту на південний схід від Тьоткіно.
Главное, что э, эта территория приграничья э, частью остается под контролем сил обороны. Силы обороны продолжают выполнять поставленные задачи. Курская э, операция не завершена. Тут добавилось бы, я еще в этом плане рассматривал совместно и белгородскую э, историю.
Зменшили штурми у живій силі, але збільшили кількість та масштаби авіаційних та артилерійських ударів окупанти у Куп'янському районі. А от у районі Борової успіхи нещодавно мали українські сили. Підтверджено просування захисників на захід від Сергіївки.
Но Купянское направление одно из приоритетных для россиян на эту наступательную э, кампанию, на эту волну, очередную волну наступательную э, летнюю. Соответственно, я уже сказал, что враг будет пытаться дальше двигаться в направлении Боровой и Купянска. Соответственно,
За повідомленням Генштабу, зараз агресор змушений перекидати на Курщину резерви з інших напрямків, зокрема повітряно-десантні війська та морську піхоту, які мали посилити наступальні дії на Торецькому, Покровському та Оріхівському напрямках.
Не дивлячись на те, що армія Р Ф продовжує бойові дії на чотирьох ключових напрямках в Донецькій області – це Константинівка, Дружківка, Краматорськ та Слов'янськ.
Фахівці б'ють на сполох. Як пише Defense Express, Росія почала атакувати дронами зі штучним інтелектом. Такі безпілотники не використовують системи супутникової навігації, мають автономне керування за рахунок алгоритмів машинного зору та можуть самостійно виявляти та атакувати цілі, як військові, так і цивільні. Російські війська все частіше використовують мотозагони, тактику швидкого прориву за допомогою мотоциклів, багі та скутерів. Попри великі втрати, ця стратегія дозволяє оминати традиційні оборонні системи України та виснажує Зе Ес У. Про це пише The Telegraph. Деталі далі.
Мотоштурми стають основною тактикою російської армії. Такими загонами смертників росіяни намагаються виснажувати сили З С У.
Позволяет э, быстро маневрировать э, и оставаться живым и здоровым, потому что сейчас противник применяет много э, средств поражения, в том числе воздушных.
Вот эти быстрые прорывы, это сегодня как раз и становится тактикой российской армии. Прорваться, закрепиться на плацдарме, ну а дальше уже подтягивать соответствующие резервы. Но, с другой стороны, для этого нужна хорошая погода, для этого нужна э, соответствующая локация ландшафтная, потому что понятно, что только по, по ровной местности, степ, степной, фактически может, можно проводить такие атаки.
Йдеться вже навіть не про десятки, а про сотні таких штурмовиків.
У нас недавно був штурм сто мотоциклів.
Ага. Сто мотоциклів?
сто мотоциклів. Рота. Дронова перевага повинна бути.
Ага.
Міномет не поможе, артилерія не поможе, всі АГСи, це все не поможе. Стрілецька зброя поможе піхоти. І дронова перевага, щоб дрончик міг його догнати.
Російське командування настільки надихнулося новою можливістю, що вже намагається офіційно організовувати фронтові операції із використанням мотоциклів.
Эту тактику мотоатак стал внедрять генерал Мордвичев, который действовал на Покровском направлении, которого мы помним как генерала Мясника, штурмовавшего Мариуполь, Авдеевку, уничтожавших эти населенные пункты, который уже сейчас назначен командующим сухопутными войсками.
Как сказать, война, она борьба технологий. Идет постоянное развитие. Вот наш российский солдат, он неприхотливый.
Також хочуть створювати центри підготовки мотоциклістів та інтегрувати їх у регулярні військові формування. Та й мотоцикли, за словами експертів, дістати легше, ніж іншу техніку.
Очевидно, будут поставки из Китая, которые занимаются этим направлением в том числе. И тут же сложно сказать, да, что обычный мотоцикл — это военные нужды. Тут всегда есть оговорка о том, что это не военная техника, поэтому какие претензии. Для Китая очевидно, что это все равно же будет выгодно.
Питання залишається тільки в людях, адже, як зазвичай, людей для цієї в лапках бравої справи не рахують і, звісно, не шкодують.
Большая часть этих мотоциклистов, они погибают. Они уничтожаются или получают э, ранения. То есть прорваться так массово, как им бы хотелось, сегодня не удается. Наверное, сложно все-таки найти даже по всей Российской Федерации там такое соответствующее количество э, мотобайкеров, которые готовы там сесть на мотоцикл, э, проехать определенный километраж и попасть в пакет.
Увидал просто в шоке, когда мотоцикл взрывается, и там человек падает, орет там, а там ногу оторвало или что-то. Ну, у меня глаза, у меня был приказ только дальше ехать. Я не мог там не остановиться, ничего, потому что если останавливался я, то взорвут тогда и меня.
Цікаво, скільки сотень тисяч чи навіть мільйонів своїх солдат Путін готовий вбити, аби тільки не визнавати, що він уже давно програв війну.
При цьому рішень щодо надання Україні нової американської допомоги наразі немає. Про це повідомив держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо під час свого виступу на засіданні Сенатського комітету з закордонних справ. Рубіо підкреслив, що представники діючої адміністрації дотримуються зобов'язань, які взяли на себе їхні попередники. Таким чином, постачання зброї триває. В своєму виступі держсекретар торкнувся і теми американських санкцій.
Коли Владімір Путін прокинувся сьогодні вранці, на ньому були ті самі санкції, що й від самого початку цієї війни.
Vladimir Putin woke up this morning, he had the same set of sanctions on him that he's always had since the beginning of this conflict. And Ukraine was still getting armaments and shipments from us and from our allies.
Україна, як і раніше, отримує зброю та постачання від нас і наших союзників.
And the European Union is about to impose additional sanctions. And the U S is looking for no Patriot batteries to be able to transfer from other NATO nations, from NATO nations into Ukrainian hands.
Євросоюз от-от запровадить нові санкції, а США зараз шукають комплекси «Патріот», які можна буде передати Україні через країни НАТО.
And what the president's trying to do is end a war. He's trying to end a bloody, costly.
Вдячні за допомогу. Це дійсно важливо. Не менш важливо нарощувати тиск на Росію. Дивіться, Рубіо сам сказав, що Путін прокинувся сьогодні вранці, і на ньому були ті самі санкції, що й від самого початку цієї війни. Прокинувся і продовжив війну проти України. Тобто наявні санкції, зокрема американські, не змусили російського диктатора зупинитись. Висновок – потрібно більше санкцій. Ну і не тільки санкцій. Сподіваюсь, в Сполучених Штатах це зрозуміють. В Є С вже зрозуміли і схвалили сімнадцятий пакет санкцій проти Росії. Він першочергово спрямований проти майже двохсот кораблів тіньового флоту Російської Федерації. Тим часом Зеленський вже обговорив з головою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн підготовку вісімнадцятого пакету санкцій.
Це крок в правильному напрямку. І має бути взагалі стільки санкційних кроків, скільки потрібно, щоб Росія зацікавилась миром.
та відчула повну ціну за агресію та бажання затягнути війну. Саме Москва затягує війну. І тому російська нафта, танкерний флот, вся їхня енергетична інфраструктура, що фінансує війну, всі їх банки, всі фінансові схеми, військова промисловість Росії – все це має бути цілями для санкцій.
Підписуйтеся і ставте вподобайку, якщо досі цього не зробили. Це мотивує і допомагає розвивати канал. Підписались? Дякую. А тепер ще й вподобайку і продовжуємо. Американський президент хибно оцінив свій вплив на Владіміра Путіна. Про це заявив міністр оборони Німеччини Боріс Пісторіус, повідомляє Reuters. За словами Пісторіуса, телефонна розмова Трампа з російською стороною не принесла жодного прогресу в перемовинах щодо припинення російської війни проти України. Міністр додав, що ця розмова вкотре продемонструвала те, що багатьом давно зрозуміло.
Я вважаю, що можна сказати, що вчорашня розмова знову все підтвердила. Росія робить гучні заяви, але доказів серйозності її намірів досі немає. Жодних поступок, лише припинення вогню на її умовах. А вони всім відомі. Ніякого вступу України в НАТО, передача територій і ще багато чого. Схоже, Володимир Путін просто тягне час. Навіть якщо Росія готова говорити про якийсь меморандум, то реального припинення вогню не видно. Це моя оцінка. Чіткого плану немає. На жаль, я не бачу ознак того, що Путін серйозно зацікавлений у мирі чи припиненні вогню, принаймні не на умовах, прийнятних для інших. Тому я й далі дотримуюсь позиції оцінювати не слова, а лише дії. Думаю, це допоможе і нам, і всім іншим краще розуміти наміри Путіна.
Нагадаю, Трамп і інші представники Білого дому неодноразово говорили про те, що можуть вийти із переговорного процесу, ну якщо не побачать реального прогресу. В Кремлі це розуміють і маніпулюють, розповідають казочки про готовність до миру, а в дійсності безкарно продовжують війну. На думку президента Чехії Петра Павла, якщо Сполучені Штати відмовляться від участі в перемовинах, то таким чином зроблять подарунок для Кремля. Про необхідність залученості Сполучених Штатів сказав і президент України Володимир Зеленський.
Важливо, щоб Америка була і надалі учасницею процесу наближення миру. Саме Америки бояться в Росії. Саме американський вплив здатен зберегти багато життів, якщо буде впливати на Путіна заради завершення війни.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте і до зустрічі.